Вітаю всіх глядачів та гостей на каналі Авто Історія. Сьогодні хочу розповісти вам історію про автомобіль, який став відомим завдяки фільму «Форсаж три. Токійський дрифт» VolkswagenTouran. Бажаю вам приємного перегляду та хочу вас попросити підтримати канал вподобайкою та підпискою, адже вам не складно, а мені приємно. Історія створення автомобіля VolkswagenTouran. VolkswagenTouran – це компактвен, створений німецьким автоконцерном Volkswagen як відповідь на зростаючий попит на сімейні автомобілі з великим внутрішнім простором і функціональністю. Вперше представлений у дві тисячі третьому році, Touran став логічним доповненням модельного ряду V W між Golf і Sharan. Основні етапи розвитку: перше покоління дві тисячі третього — дві тисячі десятого років. Побудований на платформі Golf V P Queen тридцять п'ять, Touran пропонувався у варіантах з п'ять або сім сидіннями. Автомобіль отримав низку бензинових і дизельних двигунів, включно з популярними T D I. Touran також став першим Volkswagen, який отримав електромеханічне рульове управління та адаптивну систему підвіски D C C. Рестайлінг і інновації дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років. У дві тисячі шостому році модель отримала оновлений вигляд із новою передньою решіткою, схожою на Passat B шість. З'явилась технологія Park Assist – система автоматичного паркування, що зробила Touran одним із перших у класі з такою опцією. Друге покоління дві тисячі десятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Хоча технічно це було глибоке оновлення першого покоління, дизайн значно змінився, наблизившись до нових Golf і Passat. Додано нові двигуни з технологією Blue Movement, покращену аеродинаміку та економічність. Третє покоління з дві тисячі п'ятнадцятого року платформа була оновлена до M Q B, що дозволило знизити вагу, покращити простір у салоні та інтегрувати сучасні системи безпеки і інфотеймент. Автомобіль отримав сучасні L E D-фари, електронні помічники, Android Auto, Apple CarPlay та розширений пакет асистентів водія. Цікаві факти. Назва Touran – це поєднання слів «тур», подорож і «шаран». Інша модель V W. Модель дуже популярна в Європі серед сімей із дітьми завдяки місткому багажнику та функціональному інтер'єру.
Touran неодноразово займав лідерські позиції у своєму класі за рівнем продажів. Як VolkswagenTouran потрапив у фільм «Форсаж. Токійський дрифт»? У фільмі «Форсаж. Токійський дрифт» дві тисячі шостому році з'являється яскраво-зелений VolkswagenTouran дві тисячі п'ятого року з тематичним оформленням у стилі Халка. Цей автомобіль належить персонажу на ім'я Твінкі, Твінкі, роль якого виконав репер Бово Боу-Вау. Чому саме Туран? Вибір Туран для фільму був частиною маркетингової співпраці між Volkswagen і Universal Pictures. У рамках цієї угоди Volkswagen надав чотири Touran та чотири Golf R тридцять два для зйомок, щоб просунути свої моделі на міжнародному ринку. Унікальний дизайн. Автомобіль Твінкі мав унікальний зовнішній вигляд. Зелена фарба з зображенням обличчя Халка на капоті, а також тридименсійні ефекти у вигляді кулаків і слідів від ударів на дверях і задній частині кузова. Інтер'єр був оснащений телевізорами, сабвуферами та іншими мультимедійними пристроями, перетворюючи автомобіль на справжній парті-вен. Роль у фільмі. Хоча Туран не брав участі в гонках або дрифтингу, він відігравав важливу роль у сюжеті. Твінкі використовував його для перевезення головного героя Шона Босвелла на перші автозустрічі в Токіо, а також для демонстрації японської автомобільної культури. Цей автомобіль став символом унікальності та індивідуальності персонажа. Подальша доля. Після зйомок один із Туран зберігся і наразі експонується в тематичному парку Universal Studios у Флориді, неподалік від атракціону Халк. Вольфсбург Туран – це не просто практичний сімейний автомобіль, а приклад успішного поєднання німецької інженерії, інноваційних технологій та адаптації до потреб сучасного водія. Його історія – це шлях від скромного компактвена до моделі, яка отримала популярність у всьому світі та навіть потрапила до великого кіно. У фільмі «Форсаж. Токійський дрифт» він виступив у ролі символу індивідуальності, показавши, що навіть практичний мінівен може мати характер і стиль. Цей епізод ще більше закріпив імідж Туран як універсального та впізнаваного авто. На сьогоднішній день Тауран залишається одним із лідерів у своєму класі, особливо в Європі, завдяки високій якості, надійності та функціональності. Незалежно від того, чи це міські поїздки, чи далекі подорожі, Тауран демонструє, що комфорт і технології можуть йти рука об руку.